І ми сьогодні зібрались для молитви. І перед молитвою я хочу, щоб ми почитали трохи із Слова Божого. І буквально недавно я почув такий розговор, розмову таку, віруючі люди, вони на суд приходять чи ні? Буде Бог судить віруючих людей чи ні? І я думаю, що, в принципі, багато хто знає, буде Бог судить чи не буде. Значить, сьогодні просто вспомнимо. І я прочитаю Римлянам 8 розділ з першого вірша. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Ну, зрозуміло написано, да? Немає жодного осуду тим, хто живе в Ісусі Христі не за тілом, а за духом. В книгі Об'явлення написано, що ті, хто предстануть перед Білим престолом, їх буде Бог судить, і вони будуть брошені в озеро Огнене. Ну, я хочу прочитати ще тексти із Слова Божого. Тоже послання римлянам, то есть перед цим я прочитав Римлянам 8 розділ, зараз читаю Римлянам 14 розділ з 9 вірша. Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти наче осуджуєш брата свого. Чи чого ти погорджуєш братом своїм, бо всі станемо перед судним престолом Господнім. Бо написано: я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно переді мною, і визнає Бога кожен язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. А тут написано, що будемо ми. І тут зрозуміло, що тут мова йде про віруючих людей, бо апостол Павло, який написав це послання, він пише, що нас, кожен із нас за себе дасть відповідь Богу, що ми повинні будемо встати перед судилищем Христовим. Ще один текст, 1 Петра, 4 розділ, 17 вірша. «Бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться перше з нас, з віруючих людей, з Божого дому, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де зможе з'явитись?» Тому і виникає питання у людей, так буде церква Божа на суду чи ні?
І ми читаємо в Слові Божому, ну, не все так зрозуміло, отак от, ну, так прочитав і все зрозумів. Є такі тяжкі міста для розуміння. Апостол Петр про послання Павла каже, що ну, він пише не просто, він пише, що деякі люди не зрозумів, і перевертають те, що вони читають, бо, ну, по-перше, апостол Павло так писав трошки тяжкувато, по-друге, це треба розуміти духовно, ці всі речі. Тому отак от. Але Слово Боже каже, що буде два суда. Один суд буде Христов, коли прийде церква його для того, щоб судити свою церкву, а потім буде вже суд для того, щоб остальні люди, які не змирились перед Богом, пристать перед Богом і одержати кожен те, що він заслуговує. Так написано. Але я хотів би, щоб ми сьогодні порозмислили, якщо ми церква Божа, ну, з невіруючими людьми, з тими, хто не схотів поклонитись Богу, зрозуміло. Слово Боже про це багато говорить, і Ісус, і апостоли, і навіть в Старому Заповіті можна знайти. Той суд, який буде страшний суд, який буде на вічне осудження. Але от ми, віруючі люди, ми пристанемо на суд Христов. Що ж то буде за суд? По яким параметрам там нас будуть судити? І я прочитаю із книги Об'явлення, 14 розділ з 13 вірша. «І почув я голос із неба, що до мене казав, напиши, віднині блаженні мертві, які вмирають в Господі. Так, каже Дух, вони від трудів своїх відпочинуть, а їхні діла йдуть разом з ними». Получається, що коли віруюча людина, яка в Христі померла, за чимось її діла йдуть за нею чи з нею. Я прочитаю ще один текст. 2 Коринтянам 5 розділ з 10 вірша. «Бо мусимо всі ми з'явитись перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе». Тобто, я думаю, що з цих текстів зрозуміло, що <clears throat> коли ми пристанемо перед судилищем Христовим, то Христос нас буде судити згідно з нашими ділами.
І тому нам потрібно в першу чергу звернути на наше життя увагу, як ми живемо, які діла ми робимо. І в даних текстах не говориться тільки про добрі діла. Взагалі про всякі діла, які ми робимо в нашому житті. І по нашим ділам ми і будемо судими. І теж в 1 Коринтянам 3 розділ з 8 вірша записані такі слова. Хто садить і хто поливає, є одним, та кожен отримає свою нагороду за своїм трудом. Тобто не буде у Бога такого, щоб всі ми прийшли, всі ми спасенні, і всі ми, кожен отримав свою пальму, свою ліру, там, чи якийсь музикальний інструмент, халат білий, і ми під цим деревом сіли і мурликаємо собі мелодії. Такого не буде. По-перше, це взагалі неправильне розуміння Царства Боже, в якому ми будемо жити. А по-друге, Слово Боже каже, що нема неправди у Бога. Є люди, які увірував, вони служать Богу, вони роблять щось во славу Божу, а є люди, які увірували, а потім, та мені хоча б на порозі у Царстві Божому, та й мені досить. Ну, і зрозуміло, що це так не повинно бути, так неправильно, ненормально. І Ісус Христос розказував притчі про це. Він казав, що одному дав, господин його дав стільки, та другому, у того поменше сил, то дав поменше, третьому ще скількись дав. А потім прийшов і каже, ну я хочу побачити, що ж ви зробили з тим, що я вам дав. І написано, кому більше дано було, хто його ще більше умножив, йому більше було дано, тому поменше було дано, а тому взагалі нічого не було дано. Тобто я думаю, що це важливо для нас розуміти це, коли ми пристанемо там, коли ми прийдемо к Богу, к нашому Спасителю, то ми всі будемо спасені, ті, хто увірував. Без варіантів. Це милість Божа, і по милості Божій ми спасаємось ні по ділам. І оцей суд Христов, він не буде для того, щоб ми отримали осудження. Цей суд Христов, він буде для того, щоб кожен з нас одержав ту нагороду, до якої ми прагнули в цьому житті.
Далі, 1 Коринтянам 3 розділ з 12 вірша. Чи буде хтось на цих підвалинах із золота, срібла, коштовних каменів, будує хтось на цих підвалинах із золота, срібла, коштовних каменів, дерева, сіна, соломи. Діло кожного стане явним, бо день покаже його, тому що воно відкривається вогнем, і вогонь випробовує діло кожного, яким воно є. У кого діло, яке він збудував, уціліє, той отримає нагороду. У кого діло згорить, той зазнає втрати, однак сам спасеться, але так, ніби з вогню. Тобто, в принципі, тут так написано, що да, спасеться, але так, якби з вогню. І якщо б ми собі отак от в уяві просто представили людину, яка спаслась з вогню, я думаю, що зараз це проще зробити. Я думаю, що багато людей, які тікали з зони бойових дій, вони втікли, просто документи встигли взяти. Ну, я такі історії чув. В нього нічого нема. В нього, ну, хорошо, якщо документи є. І от точно так же буде з деякими, які предстануть перед Богом. І коли я кажу деякі, я розумію, що і я ж, в принципі, теж можу бути в тому числі. Чому я зараз і проповідую? Тому що я розмишляв над цими вещами, я думав, так як же ж мені жити, і що мене там ожидає в Царстві тому, в Царстві Божому. І не хотілося б бути тим, хто якби з огня спасся. Хотілося б принести якусь славу Божу, принести щось, що воно коштовне там. І наше життя, воно буде випробовуватись. Воно буде випробовуватись вогнем. І стоїть тільки те, що воно має реальну ціну. Але ми можемо багато діл робити. І около церковних, і багато діл робити, ну, просто добрих діл там, і во славу Божою там, ну, всяке може бути. Але є тут один нюанс, от, що ж буде випробовуватися з ну, а яка може бути проблема з нашими ділами? Ну, посчитали, оце добрих діл стільки-то наробив, ну, там, служіння отаке ніс, все це зложили так, це коштує от стільки, на тобі. Не все так просто. Написано, що Бог буде судити не тільки діла наші, а наміри, з якими ми робили ці діла. Ми читаємо 1 Коринтянам 4 розділ, 5 вірш. «Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й Висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Бога. Буде похвала від Бога. Але спочатку Бог на світло Він покаже, а які ж твої наміри були тоді, коли ти робив якесь діло. І є приклади в Слові Божому. <clears throat> Допустимо, ми читаємо, що Ісус Христос каже такі слова. Матфія 7 розділ з 21 вірша. «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошую я тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Оказується, коли вони ганяли демонів, коли вони пророкували, тобто проповідували, коли вони зцілювали якісь, вроді би в ім'я Господнє робили якісь діла, Христос каже, та ви беззаконня робили. А хіба таке може бути? І тому нам серйозно до цього треба віднестись, щоб не вийшло, що тут взагалі участь цих людей, вона тяжка. Але якщо ми віруючі люди, і ми не взвішуємо свої діла уже в цьому житті, то ми можемо спастися, але якби із вогню. Філіппійцям перший розділ з 14 вірша апостол Павел каже про проповідуючих Слово Боже. Багато братів, набравшись упевненості через мої кайдани, почали з більшою сміливістю говорити Слово. Деякі, правда, проповідують Христа із заздрості і суперництва. А що таке буває? Ну, апостол Павел каже, да, я знав таких. Апостол Павел, я думаю, брехати не буде. Тобто він розумів, що оці люди, вони проповідують, але вони проповідують нечисто, як він каже. Їх наміри, зовсім не ті, які від них ожидались. Є один такий приклад ще в Старому Заповіті. Я думаю, що багато хто пам'ятає такого проповідника, пророка Іону. Його, я слухав якось, його евангелізацію називають самою успішною в історії світу. Покаявся цілий город, огромний город.
Безбожників, самих що ні на єсть. Чого не хотів туди Іона йти, бо це страшні люди були. І після його євангелізації, так називаємо, люди покаялись і були в пості, і люди, і тварини, і, ну. Але, по-перше, він взагалі не хотів іти виконувати волю Божу в цьому плані. По-людськи його можна зрозуміти, але не хотів. І апостол Павел каже в першому посланні к Коринтянам, що якщо я щось роблю не добровольно, а от із-за того, що мене хтось, то я не буду мати награди. І Іона, коли його Бог все-таки заставив йти і проповідувати, він пішов, проповідував, але в його серці не були наміри, щоб люди спаслись після його проповіді. Він сів і він жадав, коли ж Бог все ж таки покарає цей город. А потім, коли він побачив, що цього покарання не буде, він зажадав собі смерті. От настільки його серце було наповнене не тим, що потрібно було, не ті наміри, які від нього Бог ожидав. І тому от є таке служіння, воно успішне служіння, але при цьому, коли взвісить наміри людини, то, в принципі, ти зробив це, навіть із-під палки ти це зробив. І так і не покаявся в своєму серці, що так і не зрозумів, що від тебе потрібна любов, а не ненависть до тих людей, яким ти служиш. Тому, коли ми пристанемо на суд Христов, я ще раз зауважую, ми не будемо судимі для того, щоб нас з усім світом, який не склонився перед Богом, засудити і відправити в гієну огняну на віки вічні. Ні. Але будуть судитись наші діла. І будуть судитись наші діла по нашим намірам. І є ще одне, на що я хотів би зауважити, що Слово Боже каже, що ми будемо також судімі не тільки за діла, а й за слова наші. Матфія, 12 розділ, з 36 вірша. «Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть звіт у день суду, бо своїми словами виправдаєшся і своїми словами засудишся». Ну, нема такого, що ми можемо ляпати язиком, що хочемо, і за це нам нічого не буде. Ні, нам потрібно, це тяжко, це капітально тяжко. Особливо, якщо ми, може бути, в якомусь такому стані, ну, або роздратовані, або роздратовані.
І тому по-людськи, да, ми друг друга розуміємо. Да, є серед нас ті, хто, в принципі, його штирхає, штирхає, а з нього слово попробуй видавити, яке це. Але ж внутрі-то там ті слова є. І написано Єфесянам 4 розділ з 29 вірша: «Ніяке гниле слово хай не виходить із вуст ваших, а тільки добре для потрібного збудування, щоб воно приносило благодать слухачам. Так само і непристойність, і пустослів'я, чи жартівливість, які не личать вам, а навпаки подяка». Тобто зі словами то тут взагалі проблема. І Яков розуміє це, він пише, що той, хто зміг покорити свій язик, той, хто панує над своїм язиком, то людина досконала. Є серед нас досконалі люди. Але ж за це Бог буде судити нас. І це десь буде нашу нагороду уменшувати, якщо ми не утримували свого язика. 1 Коринтянам 9 розділ з 24 вірша. «Хіба ви не знаєте, що на змаганнях біжать усі бігуни, але нагороду отримує один, біжить так, щоб здобути її. Кожен учасник змагання від усього утримується, ті, щоб отримати тлінний вінок, а ми нетлінний. Тому сам я біжу не так, ніби без цілі. Б'юся не так, ніби повітря б'ю, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним». От в цих словах можна побачити, що щоб нам жити правильно, нам потрібно для себе взяти ціль. Апостол Павло каже, я живу не просто так, щоб живу, всі живуть, я живу. Сім'я, діти, робота, там і так далі. Ні, він каже, в мене є ціль. І якщо ми собі поставимо ціль, все ж таки максимально зробити раді слави Божої на цій землі, щоб отримати нагороду, то, соответственно, ми і будемо так жити. А якщо у нас цієї цілі не буде, то і діла не буде. І є ще один нюанс. Може, дехто подумає, та нащо мені та нагорода? Нащо воно мені не треба? Я, в принципі, мені там би. От.
Але це якось Ісус Христос розказував одну притчу теж про таланти, як Він давав таланти людям. І один нічого не зробив, а просто зберіг те, що йому його господин дав. І він приніс, і той йому сказав: ти лукавий і лінивий. Даже земне наше життя, воно показує, що нам не все рівно, що ми там отримаємо. І цьому багато прикладів. Коли ми купляємо щось таке коштовне, ми купляємо аби що, чи ми купляємо щось получше вибираємо. Їжу, коли ми купляємо. Та це поскидав все в одну тарілку, наївся. Ні, ми хочемо, щоб у нас їжа була більш-менш нормальна. Бажано, щоб у нас здорова була їжа. Якщо ми купляємо машину, ми хочемо на свої гроші максимально таку хорошу машину. І ми не скажемо, що коли нам продали якийсь зламок, нас обманули, ми не скажемо, та, в принципі, мені таке діло. Ні, ми підемо до тої людини і скажемо, а що ти робиш? Коли ми плануємо поїхати на отдих десь, теж ми ж не скажемо, а там мені без різниці, що я там буду, як там, з'їздив. Ну, головне, щоб сонечком трохи піджарило та й вернутися назад. Ні, ми хочемо відпочити трохи. Тому це лінь або лукавство, якщо ми кажемо, то мені б там, в принципі, десь. Ні. Ми всі хочемо, щоб нам було хорошо. І тому для нас це повинно бути мотивацією. Або якщо я нічого не роблю для того, щоб отримати там якусь нагороду, якісь благословіння понад ті благословіння, які будуть дані всім, якщо я нічого не роблю, або я не віруючий, в плані не вірю в те, що Бог справедливий і Він воздасть кожному по ділам його. Або я лукавий, або я лінивий. В других всіх случаях люди будуть щось робити для того, щоб отримати цю нагороду. І тому я хочу в підсумку сказати, для того, щоб нам, коли ми станемо перед престолом Христовим, для того, щоб одержати свою нагороду, нам потрібно дивитись на своє життя. Є в ньому добрі діла?
Є в ньому діла віри. Воно може бути, ну так от, по-людськи ти не скажеш, що це добре діло там. Але це по вірі було зроблене діло, і Господь з цим вважається. Нам потрібно дивитись за своїм язиком, щоб нам за цей язик не умалилась наша нагорода. <clears throat> В об'явленні Ісус Христос каже: тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Оказується, може бути таке. Оказується, може бути таке, апостол Павел каже, що якщо ти робиш діла якісь во славу Божу, то роби і не знемагай. А роби так, щоб одержати нагороду. Бо якщо ти ніс, ніс, а потім покинув, а хтось підійде і візьме отой твій труд, яким ти трудився, бо ти чуть-чуть не доніс, візьме і він отримає цю нагороду. Тому от для нас це, я думаю, що це для нас важливо, щоб нам все ж таки от, в своєму житті і на цей, ну, нам набагато що потрібно звертати увагу. І на це теж потрібно нам звернути увагу, щоб нам прожити наше життя достойно, і коли ми пристанемо на суд Христов, щоб одержати нагороду свою. <clears throat> Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Давайте помолимося.